Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, повертаємося до питання щодо ухвалення допомоги для України з боку Конгресу США. Є певна новина, яку варто обговорити для того, щоб ми мали розуміння, власне, коли ж цей пакет, запит Байдена на допомогу для союзників, де є Україна, він може бути прийнятий законодавчим органом Сполучених Штатів Америки. Отже, C N N публікує наступні дані. Поштовх колишнього президента США Дональда Трампа розірвати двопартійну міграційну угоду тепер може зірвати ухвалення пакету допомоги партнерам Сполучених Штатів Америки. Тобто Дональд Трамп, так, він намагається тиснути на представників Конгресу, щоб вони не йшли на переговори з демократами та Білим домом щодо імміграційної політики, для того, щоб, власне, на цій темі знаходити політичні і, власне, виборчі дивіденди. Це змушує лідера меншості від республіканців в Сенаті Мітча Макконнелла запропонувати новий курс дій, і фактично це може поставити під загрозу відповідну допомогу Україні та Ізраїлю в цьому процесі. Далі C N N говорить, що джерела від республіканців стверджують, що Макконнелл заявив республіканцям на приватній зустрічі, що вони опинилися у скрутній ситуації щодо переговорів навколо питання імміграційного законодавства у прив'язці до пакету допомоги для союзників. Такі сумніви Макконнелла можуть призвести до зупинки загалом розгляду цих питань імміграційного законодавства та запиту Байдена щодо допомоги союзникам США. Або ж, знову ж таки, може бути варіант щодо розділення цих позицій. Тобто окремо, наскільки я розумію, розглядатись має імміграційне законодавство, окремо допомога для України, Ізраїлю. Те, що, до речі, раніше, ще в двадцять третьому році проговорювалося, що необхідно там розділити допомогу Україні і Ізраїлю. Але поки що немає свідчень того, що Конгрес дойде саме до цього рішення по розділенню. І далі говориться про те, що республіканці, особливо в Палаті представників, вони не готові йти на компроміс. І Макконнелл у зв'язку з цим говорить, що чіткого шляху немає в розгляді цих питань, оскільки, власне, представники республіканської партії не будуть готові піти на компроміс, і демократи також. Вони не хочуть йти на ті варіанти, які пропонує республіканська партія. Далі, республіканці за підтримки Трампа, так, вони намагаються показувати своє обурення двопартійним переговорам між Білим домом та Конгресом. І це яскраво ми спостерігаємо в Палаті представників. Ультраправі республіканці говорять, що це є неприйнятно вести такі переговори по імміграційній політиці. І загалом вони наполягають, що потрібно повернутися до імміграційної політики Дональда Трампа, а не проводити якісь переговори з Білим домом. І вони, знову ж таки, достатньо розділені, якщо ми говоримо по республіканцям, щодо питання допомоги для України. Спікер Палати представників Майк Джонсон говорив раніше про те, що спочатку потрібно захистити власний кордон, а потім розглядати допомогу союзникам. Вимога республіканців щодо схвалення їхнього законопроєкту про безпеку кордонів H два, який був ухвалений ще в двадцять третьому році, він фактично не відповідає вимогам демократів. Тобто ось цей закон його прийняли в нижній палаті, ну а звичайно Сенат не ухвалив його, оскільки в Сенаті більшість за демократів і вони виступають проти такої ініціативи, яка, власне, і може повернути Сполучені Штати Америки так до імміграційної практики, яку, власне, проводив колишній президент США Дональд Трамп. Звичайно, демократи розуміють, що це постріл їм в ногу в контексті виборів дві тисячі двадцять четвертого року, і, власне, вони можуть їх програти, так, якщо підуть на прийняття відповідного законопроєкту. І водночас республіканці Палати представників, особливо ця ультраправа частина, вона стоїть саме на тому, щоб змусити Білий дім погодитись на цей законопроект. Далі говориться про те, що є, знову ж таки, розділеність республіканців щодо допомоги Україні, але водночас вони консолідовані навколо питання щодо безпеки кордонів. І, власне, деякі республіканці наголошують на важливості продовження допомоги для України, водночас вони не можуть дати конкретної відповіді на запитання, як саме пов'язати допомогу Україні з імміграційним законодавством і зробити це таким чином, щоб всі представники Конгресу були, власне, задоволені і прийняттям нових імміграційних правил, і, власне, щодо прийняття допомоги для України, Ізраїлю та інших союзників. Ось така загалом ситуація у нас відбувається станом на зараз в контексті ухвалення і розгляду законопроекту щодо імміграції та допомоги для України. Незважаючи на те, що лідер більшості від демократів в Сенаті Чак Шумер говорить, що вони так покроково йдуть до того, щоб укласти якусь угоду, так? Незважаючи на цю інформацію, яку він подавав, її цитував Голос Америки, ми бачимо, що серед республіканців є значні розділення навколо цих позицій, і ми знову ж таки зараз не можемо конкретно визначити, в який період часу ці позиції і розбіжності будуть вирішені, і, власне, коли Конгрес може перейти до обговорення і остаточного прийняття законодавства по імміграції та допомоги для України та Ізраїлю. І плюс, як ми ще й говорили на початку, на цей процес намагається впливати колишній президент США Дональд Трамп. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!